Перша доповідь буде присвячена такій темі, яку ми вкрай рідко обговорювали на наших конференціях, як мені здається. Однак тема важка, це prurigo nodularis, і це така тема, яка на сучасному етапі суто актуалізується. До цієї доповіді я включила останні погляди на цю проблему і матеріал з дванадцятого Всесвітнього конгресу по свербежу шкіри, який відбувся в грудні двадцять третього року в Сполучених Штатах, який я мала нагоду відвідати. А, перш за все, я хочу сказати, що проблема доволі актуальна. І на сьогодні, працюючи в кризових умовах, ми з вами бачимо, що таких хворих стає дедалі більше. А, як завжди, ми оперуємо статистикою країн, в яких вона дуже чітка та дисциплінована. Це, наприклад, статистика по Сполучених Штатах. Дорослі пацієнти з prurigo nodularis складають за оцінками приблизно дев'яносто тисяч хворих. Частіше це вік п'ятдесят-шістдесят років. Вважається, що є відносно рідким станом з оцінками поширеності сімдесят два на сто тисяч осіб. Інше дослідження показало, що на prurigo nodularis припадає приблизно сто двадцять п'ять тисяч амбулаторних візитів у Сполучених Штатах на рік. А недавнє європейське дослідження серед населення Німеччини виявило поширеність нуль цілих одна десята відсотку. А, е, крім того, захворювання виявляється частіше у жінок з темними фототипами порівняно з іншими дерматологічними групами. Тим не менш, невелика популяція пацієнтів демонструє значне навантаження на систему охорони здоров'я та відчуває значний тягар симптомів та негативний вплив на якість життя. Крім того, асоціюється з збільшенням частоти ряду супутніх захворювань, тобто це так звана коморбідність, яка вище порівняна з іншими запальними дерматозами, або пов'язана з підвищеним рівнем психічних розладів, ендокринними, серцево-судинними, нирковими розладами, а також ВІЛ і злоякісними новоутвореннями. Перший опис пруріго був зроблений Гіппократом, як вважає Гебра, це вказано в документах, які на сьогодні доступні нам. І перший опис приблизно датується чотириста шістдесятим — триста сімдесят сьомим роками до нашої ери. А пруріго – це термін спочатку був багатозначним. Про це я зараз також скажу щодо термінології, бо вона змінюється, змінюється ставлення до терміну. І раніше термін використовувався для опису цілої групи сверблячих станів, що супроводжувалося утворенням папул.
Prurigo nodularis як нозологічна одиниця вперше з'являється в архівах дерматології в кінці дев'ятнадцятого століття. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Вільям Август Хардевей описав як множинні пухлини шкіри, що супроводжуються свербежом в архівах дерматології. Чиказький дерматолог Хайт описав вже на основі власних спостережень через чотири роки, тобто у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, і в дев'ятсот дев'ятому році Гайдом вже був введено термін prurigo nodularis. Тому дуже часто, багато років, можна сказати, майже сто років, prurigo Гайда, ми мали такий термін. Його було додано до дерматологічної номенклатури, яка вже використовувала термін для неоднорідних станів. Узгодженості в номенклатурі ніколи не було досягнуто. Перша спроба досягнути узгодженість була проведена в дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках щодо термінології. Ну і скажімо, що ще Гайд зазначив майже більше ста років тому, що існує значна плутанина в номенклатурі шкірних захворювань і пруріго не є виключенням. В Європі захворювання також описують як хронічний свербіж вузлового типу. І дійсно на сьогодні існує різниця в визначенні терміну в Європі і в Сполучених Штатах. Термінологія, яка використовується в Сполучених Штатах, prurigo nodularis. Тобто вони віддають перевагу цьому терміну, який охоплює всі варіанти, оскільки він вважається, по-перше, достатньо вдалим, описовим, і він відображено на сьогодні в ем ка ха десять. Відповідно до ем ка ха десять ми маємо два підтипи. Перший – вузловата пруріго та інші типи пруріго ель двадцять вісім два. Тобто пруріго без додаткових уточнень, гебра, пруріго мітіс – це легкі пруріго, так ми визначаємо, і папульозна кропив'янка. До вашої уваги таблиця, в якій відображено різні терміни, які протягом всього цього історичного часу використовувались для позначення проблеми пруріго, і за яким параметром їх вводила та чи інша школа дерматології або група авторів. Тож на сьогодні підсумкова інформація щодо термінології, рекомендації Є С та Сполучених Штатів щодо основних ознак і симптомів для діагностики на основі європейського консенсусу та американського консенсусу. Я на сьогодні покажу вам, як виглядають ці документи. Хронічне пруріго є і є вузлувате пруріго, яке діагностується клінічно на підставі трьох основних симптомів. Ми з вами, дерматологи, знаємо, що наша спеціальність є суто низькотехнологічною, і більшість діагнозів ми формуємо на підставі клінічного огляду. Тільки в тих випадках, коли ми не можемо верифікувати діагноз, ми скеровуємо наших хворих на панч-біопсію.
Тож шкір, шкірний свербіж, який триває більше шести тижнів, а на сьогодні пропонується назва, е, назва хронічне пруріго. І ми бачимо, що в Є С все ж таки частіше використовується цей термін, а в Сполучених Штатах prurigo nodularis. На підставі клінічних проявів та клінічних ознак ми зазвичай встановлюємо діагноз. Треба сказати, що в літературі виділяється декілька підтипів prurigo nodularis: папульозний, вузлуватий, бляшковий, пупкоподібний, дуже схожий з лімфоматоїдним папульозом, до речі, і лінійний тип. Можуть співіснувати одночасно декілька підтипів, однак зазвичай переважає якийсь один. На підставі даних досліджень професора Соні Стандер, вона на сьогодні вважається одним з найбільш впливовим вчених дослідників, які вивчають свербіж шкіри загалом. Це Німеччина, дерматологічна лікарня університетська Мюнстера, яка проводить постійно великі дослідження, вона є центром її база по вивченню prurigo nodularis. Ми бачимо, що, що свербіж є тим симптомом, який переважає і знижує якість життя. Для виконання стандартизованої документації в світі використовуються стандартно дерматологічні шкали оціночні. Серед них дуже відомо добре нам з вами, наприклад, I G A, да, це проста рейтингова шкала, також ПАС, оцінка активності та тяжкості свербежу та глобальна оцінка свербежу дослідником. Що пропонується для дослідження, додаткові які методи для таких хворих? Перш за все, невеликий перелік лабораторних досліджень, бо ми з вами розуміємо, що це жодним чином не приближає нас до верифікації діагноза, однак це може бути потрібним для виявлення коморбідності якоїсь, яка притаманна prurigo nodularis, або перед тим, як призначити системне лікування. І у разі потреби також до переліку тестів додається загальний імуноглобулін І та ВІЛ. Хочу сказати, що вузловате пруріго є одна з ВІЛ-асоційованих дерматологічних хвороб. На сьогодні багато лишається питань для обговорення. Наприклад, ті труднощі, які виникають з плутаниною в термінології, і деякі автори пропонують розглядати цей розлад лише як вузлову хворобу. Деякі автори вважають, що це окрема нозологічна одиниця, деякі вважають, що вона може бути супутньою при різних інших хронічних запальних дерматозах. Однак більшість схиляється до того, що все ж таки це окрема існуюча нозологічна одиниця з дуже відрізняючимся етіопатогенезом.
Тож, диференційна діагностика вкрай складною може бути в деяких клінічних випадках. Потребується диференціація від перфораційних захворювань, таких як хвороба Кірла, гіпертрофічного плаского лишая, атопічного дерматиту з хронічним лишаєм, амілоїдного ліхену, аутоімунних пухирчатих захворювань, таких як, наприклад, бульозний пемфігоїд, дерматит герпетиформний, невротичні екскоріації, множинні кератоакантоми, укуси комах та короста. Морфологі... Ми дуже тісно співпрацюємо на сьогодні з Б М Л-лабораторією міста Київ. Вже панч-біопсії стали у нас рутинною діагностикою. І на, за останні два роки, скажімо, маю е, біля десяти підтверджених морфологічно вузлуватих пруріго. Е, типова клінічна картина до вашої уваги, е, гістологічна. А інколи бувають, виникають складнощі при е, верифікації діагноза під час проведення гістологічного дослідження. Частіше за все ми диференціюємо між prurigo nodularis та lichen simplex chronicus, з hypertrophic lichen planus, з lichen amyloidosis, це все приклади моїх власних хворих, тобто з фототеки власної, і verruca vulgaris до вашої уваги. Диференційні діагнози. Слід пам'ятати, що псевдоепітеліоматозна гіперплазія може мати також схожу гістологічну структуру та може симулювати плоскоклітинну карциному. Також може відбуватися протягом тривалого часу неліковане пруріго нодуляріс, в деяких вогнищах може відбуватися плоскоклітинна трансформація. Тому такі хворі потребують постійного диспансерного нагляду протягом життя. Лікування для пацієнтів з пруріго нодуляріс до останніх, можна сказати, років були дуже обмежені. Ми знаємо, наскільки торпідний перебіг, наскільки складно лікується. І на сьогодні е, наразі не існує затверджених Еф Ді Ей методів лікування спеціально для prurigo nodularis. Тобто на сьогодні ми використовуємо е, певний перелік методів, про які я зараз скажу, і адекватне лікування prurigo nodularis, програма лікування має стосуватися як нейронних, так і імунологічних компонентів виникнення зуду, свербежу. Враховуючи нові варіанти лікування цього захворювання, яке важко піддається лікуванню, переглядаються настанови. Тобто пруріго є дуже обтяжливим захворюванням. В лікуванні на сьогодні використовуються моноклональні антитила, низькомолекулярні препарати, модулятори рецепторів опіоїдів, дупілумаб не маємо з вами ще в Україні, немолізумаб, завершена третя фаза клінічних досліджень. Ну і в опублікованій першій міжнародній настанові з'явилися інгібітори як кінази.
Тобто зараз, через сто десять років після введення терміну Prurigo Nodularis, група дослідників надала перші, перші багатонаціональні рекомендації щодо раціонального діагностичного та терапевтичного підходу в дві тисячі двадцятому році. До вашої уваги перша настанова, перша, дві тисячі двадцятий рік, щодо хронічного свербежу, включаючи вузлувате пруріго. До співавторів увійшли багато, багато е, вчених з усього світу, Штати Сполучені, Канада, е, Німеччина, Польща, професор Яцек Шепетовський є співавтором. Тобто це International Forum for Study of Itch, перша настанова, яку вони видали. І на сьогодні існує ще один документ – це практичні підходи до діагностики та лікування вузлуватого пруріго, консенсус експертної групи Сполучених Штатів. Було проведено систематичний огляд баз даних PubMed, Scopus, на підставі яких було створено ці рекомендації. Була взята, був взят період від дев'яностого, тисяча дев'ятсот дев'яностого року до двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого. Проаналізовано сімсот шість унікальних досліджень, опублікованих англійською мовою, і на підставі цього ми отримали рекомендації для використання. Серед місцевих препаратів нам пропонується кальциневрин, кальципотріол, капсаїцин. А, ну, добре, що ми маємо з вами кальцин, інгібітори, вибачте, кальциневрину та кальципотріол в Україні, капсаїцину немає в нас. Талідомід також ми з вами, да, не маємо, циклоспорин маємо з метотрексатом, однак хочу сказати з власного досвіду, що дуже короткі ремісії, дуже демотивуюче застосування цих засобів. Ну, ще використовується прегабалін, амітриптилін, пароксетин, однак також дуже обмеженою ефективністю, це ми з вами з практиці знаємо. Місцеві кортикостероїди, ну, топічні, скажімо, використовуємо, внутрівогнищеві використовуємо. Серед фізіотерапевтичних методів до настанов включено фототерапію і кріотерапію. Так, це зменшує свербіж, працює у деяких хворих, однак також дуже в обмеженому форматі. Психосоматичні, психологічні, психотерапевтичні втручання. Ну і, скажімо, з системної терапії із нового біопрепарати малі молекули та інгібітори янускінази. Антигістамінні засоби чи можемо використовувати? Так, це є перша лінія терапії, однак доказів протисвербіжної терапії недостатньо. Но це є перша терапія засобів, які ми можемо використовувати, тому що, зрозуміло, гістамін може бути одним з медіаторів prurigo nodularis. Ну і, відповідно, застосування буде виправданим антигістамінних засобів не більше чотирьох тижнів. Які загальні правила? Тобто призначення обов'язкове, вони можуть комбінуватися з іншими протисвербіжними засобами. В монотерапії, зрозуміло, вони будуть малоефективні.
і стандартні дозування малоефективні. Тому терапія повинна тривати не менше чотирьох тижнів до повного припинення свербежу. Якщо вона неефективна, ми підключаємо інші терапевтичні модальності, дозу знижують повільно, і виправдана комбінацію може бути двох-трьох синергічно діючих антигістамінних засобів, це також дозволяється в настановах. Їх також можна поєднувати з седативними на ніч. Я хочу е, звернути вашу увагу на молекулу цетиризина та її переваги, а саме відсутність ризику виникнення органної токсичності, може прийматися з їжею, відсутній ризик деяких лікарських взаємодій і доведений досвід безперервного використання до трьох років. А, а саме цитрин, таблетки цетиризину десять міліграмів, виробництво компанії Доктор Редіс, зареєстрований Еф Ді Ей, постачається до Сполучених Штатів країни Є С, зокрема у Велику Британію, Німеччину, має власну доказову базу і відпускається без рецепта, що дуже гарно оцінили наші з вами хворі, які зараз перемістилися туди, де нема дуже швидкої допомоги лікарської. Вони можуть продовжувати лікування в усіх країнах, і в Штатах, і в Канаді, і в Є С можна придбати цетиризин безрецептурно. А, і декілька, буквально такий калейдоскоп клінічних прикладів. Хвора тридцять п'ять років, хвора шістнадцять років, раптово після бомбардування, багато хто пов'язує з сильним стресом. Така дівчинка вісім років, з, клінічно схожа на лімфоматоїдний папульоз, однак хочу сказати, що всі випадки підтверджені гістологічно, за браком часу вже не зупиняюся. От два тижні терапії інгібіторами янускінази. Хочу сказати, що на третій-четвертий день вже відмічено було ефект. Це торпідний випадок. Він не реагував на циклоспорин, не реагував на внутрівогнищеве введення кортикостероїдів, на кріотерапію, на фототерапію не реагував. Тобто дуже, маю декілька дітей зараз таких. Два тижні терапії, бачите, як все гарно. А оце третій місяць лікування, ще більш гарно, а потім припина, припинено було лікування, відміна педіатром, і через два тижні після відміни маємо рецидив, який зараз дуже повільно реагує на повторне призначення цих засобів. Так що це такі складні терапевтичні опції, які дуже зважено постійно признача-, потрібно призначати, маючи певний досвід і е, дуже, дуже добре такі е, продумувати рішення, щоб потім не мати е, проблем з відміною засобів і з демотивацією хворих. А, тож, підсумовуючи, я хочу сказати, що пруріго nodularis є надзвичайно складним для лікування станом, оскільки існує брак ефективних методів лікування в світі через наше обмежене розуміння його патофізіології, Наразі доступні варіанти лікування часто є мультимодальними через перетин нейроімунних етіологічних факторів у патогенезі пруріго nodularis. На щастя, оскільки наші знання розширюються, дерматологія бурхливо розвивається, це доказова наука, вона має вже е, і історію, і е, сучасна наука, вона дуже передова. З'являються нові методи лікування, спрямовані на конкретні молекули, біомаркери prurigo nodularis, що дає надію цій багатостраждальній групі пацієнтів. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів, коли ви стикаєтесь з такими важкими хворими.